HondaCrosstour, 11 рік, ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Знімаємо бічні заглушки, декор, виймаємо повітроводи, відкручуємо два саморізи і виймаємо моніторчик. Знімаємо наружну рамочку і відкручуємо моніторчик. Відкручуємо зверху саморізи і потім знизу два. Відкрутили, виймаємо моніторчик. Виймаємо консоль біля КПП. Від'єднуємо роз'єми. Відкручуємо знизу ці два болти. Виймаємо нижню частину і від'єднуємо роз'єм. Там в глибині відкрутили два болта. І тепер можемо виймати на себе магнітолу. І так само від'єднуємо роз'єм. Розмістили антени, розмістили мікрофон. Бардачок вивели слоти під USB та SIM і довели все це до магнітоли. Повертаємо назад моніторчик і прикручуємо його. Повертаємо CD-changer на місце і прикручуємо його знизу. Вділи роз'єми і повертаємо консоль. Зафіксували магнітолу на рамці. Робили останні комутації. Фіксуємо планшет і прикручуємо його. Повертаємо повітровод. Ось так виглядає. Повертаємо бічний декор. Так само з водійської сторони. Завершили роботу, отримали ось такий результат. YouTube. YouTube Music. Задня камера. Дякую за увагу.